Рідний дім, автор Людмила Степаніша. Цінуйте рідний дім і те, що маєте. Душа і тіло спокій там знайде. Бо більш ніде ви щастя не пізнаєте, ніде у світі вам так добре не буде. Цінуйте затишок, гнізда родинного, бо це основа всього вашого буття. Ви розумієте в ході життя невпевного, що тільки вдома чистий ритм серцебиття. Цінуйте рідний край. Де народилися найближчих, найрідніших вам людей. На чужині ви не живете, ви прижилися, там серце просить додому із грудей.